Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо спілкуватися на тему виборів в Україні. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, в своєму інтерв'ю Політіко а, закликав Україну якомога швидше провести вибори, бо а, він сказав, що Україна – це вже не демократична держава. І, що б ви собі подумали, і Зеленський, і велика частина наших народних депутатів одразу ж перевзулися і сказали: так, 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 ми хочемо виборів. І Зеленський одразу ж наказав окремим, скажімо так, взагалі наказав парламенту, закликав парламент підготувати своє бачення проведення виборів навіть під час війни. Тобто десь пропала оця риторика, що ніяких виборів, ми будемо потужно до перемоги і так далі. Бачимо, що Зеленський змінив риторику і вже говорить про те, що так, так, я за проведення виборів в будь-який час, тільки дайте нам їх провести. І одразу ж повилазило також дуже багато людей, дуже багато різних експертів, які насправді говорять дуже правильні речі. Так, е, говорять правильні речі і зазначають, що не можуть, ну не можуть корупціонери, які е, вже при владі знаходяться більше, ніж вони мають бути, далі там залишатися. Так, і задають цілком логічні питання. А що як війна буде тривати двадцять років, а тридцять років? А нам з усіх утюгів постійно кажуть, що ця війна не закінчиться. То, можливо, все-таки треба знайти механізми проведення виборів, так, і не перетворюватись в Росію. Бо мені здається, що в багатьох моментах Україна вже дуже і дуже сильно схожа, на жаль, на Росію. І то, знаєте, ти мав боротися з цим, а не стати цим. От якось так це виглядає, на жаль. Але давайте, друзі, до всього по порядку. Можливо, я придираюсь. Розберемо зараз всі офіційні заяви для того, щоб ви розуміли, що відбувається. Також хочу нагадати, якщо у вас є будь-які питання з приводу легалізації а, на території Польщі, звертайтесь в компанію Legisland, посилання в описі під цим відео, там вам нададуть абсолютно безкоштовну консультацію по всім питанням, які вас цікавлять. Отже, що говорить Зеленський? А, я прошу зараз США, можна з європейцями, забезпечити безпеку для проведення виборів в Україну. В Україні. Я прошу, щоб депутати підготували законодавчі пропозиції щодо можливості зміни законодавчих основ та закону про вибори під час воєнного стану. Питання, а чому про це не думали в двадцять другому році, в двадцять третьому, в двадцять четвертому і навіть в двадцять п'ятому? Чому про вибори в Україні Зеленський може говорити виключно тоді, коли йому вже е, напряму про це і не перший раз говорить Трамп? Без Трампа догадатись і зробити такі заклики не можна? От просто цікаво.
Далі, що Зеленський ще сказав? Депутати мають дати своє бачення виборів відповідно до умов воєнного стану. Він повідомив, що провів розмову з представником Верховної Ради, з представниками Верховної Ради щодо теми виборів під час воєнного стану. За його словами, якщо міжнародні партнери, зокрема ключові у Вашингтоні, так активно порушують питання, порушується питання, Україна повинна надати чіткі і законні відповіді на кожен запит і сумнів. Це не просто, але нам не потрібен жоден тиск. Я не допущу спекуляцій проти України. Зеленський також очікує, що народні депутати запропонують своє бачення цього питання відповідно до українського законодавства та умов воєнного стану. Власне, отак. А, як на мене, це є дуже хороший початок. Дуже хороший початок. Але зараз я би хотів, щоб ми послухали а, більш детально, на мою думку, голову громадської ради при е, ка ем де а. Так, а, його звати Геннадій Кривошея. Давайте його послухаємо. Як на мене, говорить максимально цікаві і максимально правильні речі.
У мене позиція така, що вибори можуть бути навіть в період воєнного стану.
Чому ви е, вважаєте, що це, ну, може бути рішенням?
Я згоден з Леонідом стосовно там парламенту, стосовно послідовності і непреривності влади. Ну ми ж не кажемо, що ми будемо переривати зараз владу. А що ті, хто крадуть, зараз будуть сидіти десятки років на депутатстві, і ми не можемо їх вигнати, наприклад, з міської ради, які голосували за земельні питання? В чому питання?
Хотілося б.
Яка проблема? Це не до тебе, Леоніде, питання, ну не до тебе претензії, це до тих, хто замішані в корупційних скандалах. Президент сказав, я зрозумів, дивіться, кожен зрозумів президента по-своєму. Я зрозумів президента так. Він сказав, що якщо буде, ну я так розумію, як навіть так, якщо буде можливість припинити там період, на період воєнний стан, на певний період, він готовий, щоб цей період якраз можна було провести вибори. Тому що, я так розумію, перед ним ставлять певні вимоги наші партнери. Uh-huh. Він готовий до цього? Готовий. Але якщо ми повертаємося до місцевих органів влади, то я вважаю, що сьогодні можна провести вибори без проблем. Діти, я іще раз повторюсь, діти в школу ходять?
Дивіться, пане Геннадію.
Ходять. Укриття є? Є. Вибори можна провести. Вибори, виборчі дільниці знаходяться в школах.
Ну так.
Підготовлено вже все.
От, бачимо, але знову ж таки, це дуже незручно. Це дуже незручно для е, тих чиновників, які зараз знаходяться на своїх місцях. Бо, по-перше, відженуть від корита, а вони вже Бога за бороду зловили, що виборів нема, поки війна триває, вони можуть бути на своїх місцях. По-друге, вже є дуже багато таких собі, знаєте, локальних місцевих царьків, які мають цілі міста як свої власні, так, і керують ними, як їм захочеться. І ніхто ні хрена їм зробити не може. Ні вибори провести, ні якось з ними посперечатись, бо знову ж таки втручаються ті самі силові структури регіональні, так, які також знаходяться з, з ними, так, там в одному. І це все виглядає дуже трагічно. І що для них по факту означає зараз відхід від влади і прихід до влади когось нового? Так, бо ж будуть голосувати не силовики, будуть голосувати звичайні люди. То є, існує ризик того, що той, хто прийде новий, зможе спитатись: чоловіче, а чим ти тут займався останніх там п'ять років? І відповіді може не бути. А може ще й посливати якісь корупційні схемки, якісь мутки, і той, хто був при кориті останні п'ять років, поїде на зону. Розумієте? От чого вони бояться.
Ну, тобто, фактично, це можна провести. І ми не говоримо про те, що ми маємо припиняти владу, діяльність влади того чи іншого органу. Якщо суспільство хоче сьогодні, то потрібно це робити.
Ні в якому разі, так.
Не можна прикриватись постійно війною. Ми по багатьом питанням прикриваємося воєнним станом.
Це дуже-дуже важливий момент, і це реально правда. Тому що в нас, на жаль, я думаю, ми бачимо по багатьох питаннях, що багато різних проблем прикривається тим, що в нас зараз війна, в нас зараз не на часі, зараз не можна. А потім ми бачимо, що вибори проводити, наприклад, не на часі, але, знаєте, зато на часі а, по сто мільйонів на енергетиці тирити. Оце на часі. На це є, бачимо, у нас час, а потім, щоб ще й ті, хто вкрали ці гроші, на віп-таксі під керівництвом прикордонної служби патронатом ви покидали територію України. Оце ж можна, правда? Це то, що треба.
Ага. Ну, нам, нам зручно.
І також дуже, дуже, дуже цікавий момент, так, і правильно, от, до, до речі, експерт говорить, що, бо в нас який наратив? Як це Україна залишиться без влади, туди-сюди, а як мають голосувати, і все інше. Голосувати в школах, а, так, основна частина може. Можна розтягнути вибори на декілька днів. В загальному можна придумати, аби було бажання. Можна придумати все, що, все, що захочете, любий механізм, аби тільки було бажання. Але бачимо, що в цьому напрямку за всі роки повномасштабки ніхто навіть туди не глянув. Бо вони свято вірять, що вони будуть при владі, допоки е, в Україні буде тривати війна, допоки буде воєнний стан, який вони самі і продовжують. Тобто виходить як? Що допоки вони продовжують воєнний стан, до тих пір вони при владі. Як тільки воєнний стан е, буде призупинено, вони втратять свою владу. Тож питання до експертів. А яка їм вигода припиняти воєнний стан? Хто може сказати? Яка їм вигода? Що їм з цього буде? Нічого. Втратять владу, можливо, попадуть до в'язниці. От. А допоки воєнний стан триває, допоки вони відкидають всі варіанти проведення виборів під час війни, під час воєнного стану, до тих пір вони захищені. До тих пір вони в своїх кріслах, до тих пір вони при своїх, при своїх коритках.
А мені, наприклад, так незручно, тому що я вважаю, коли люди от, ну, мені пишуть, а мене не влаштовує те рішення, а мене не влаштовує те рішення. А вчора громадський активіст каже, а мене не пускають на засідання комісії, а мене не пускають туди. Чому? Тому що ми пересиділи свій термін, депутати пересиділи свій термін, е, який вони вже мають. І вони вже відчули, що, що в них вже от бронь, от у них бронь на депутатство, і вони вже його будуть залишатись там, поки не завершиться війна.
Тим зручно так.
Ви вважаєте, що певний конфлікт інтересів тут є?
Тут не, не конфлікт інтересів, тут питання
Ні-ні, це прям такий конфлікт інтересів. Бо вони, ну якби вигідно. Тут виходить, що вигідно. Так? Саме, саме отак це виглядає, що депутатам вигідно, бо їм не треба проводити передвиборчі кампанії, спілкуватися зі своїми виборцями і так далі. Їм цього вже не треба. Допоки вони продовжують воєнний стан, їм цього не треба. Який, який їх відсоток пішов самостійно? І де вони зараз ділись? Повиїжджали за кордон? От вам і все депутатство.
в тому, що це використовують всі в своїх інтересах. Більше відео
От така от історія. І ми, до речі, бачимо, так, там по кількостях е, підозр для народних депутатів, по кількостях розслідувань від НАБУ і так далі. Що стосується і міністрів, і народних депутатів, ми бачимо, що дуже великий відсоток нечесних людей, які просто нищать і так закривавлену країну. Така от історія, а ми переходимо до наступного нашого гостя.
Наразі немає жодних ні законодавчих ініціатив, ні чорновиків, навіть якихось драфтів, як то кажуть, подібного законодавства. І ну, це говорить про те, що його треба, над ним треба працювати.
Питання, а чому не напрацьовувалось так взагалі ніякі документи по проведенню виборів? Чи після завершення воєнного стану, чи під час воєнного стану? По одній простій причині, бо вони свято вірять, що ніяких виборів не буде і бути не може, навіть якщо ця війна буде тривати сто років.
Ми хочемо, щоб воно з'явилося. І очевидним є те, що такі речі, ну і це практика, напевно, європейська, і е, у нас в Україні теж так прийнято, такі речі, ну, вони мають достатньо серйозне обговорення пройти в парламенті з представниками е, суспільних е, різних течій, громадських організацій. Але якщо є від нас, да, необхідність дати законодавчу рамку, ми її дамо. Але зрозуміло, що без безпекової рамки, на яку знов-таки президент Володимир Зеленський правильно вказав, мають дати партнери, в першу чергу Сполучені Штати і європейські наші колеги, то ну, безпекова рамка плюс організаційно-юридична, це вже можна про щось говорити. А ну, без безпекової рамки буде дуже важко це зробити.
Ну от, а тут питання таке. Якби зараз Трамп сказав, от в Україні немає демократії, вибори не проводяться. Так? Ну, наприклад, от він сказав те, що сказав. А Зеленський йому, хоп, а в нас є вже мільйон документів напрацьованих, тільки треба, щоб ви нам забезпечили припинення вогню цілком і повністю, щоб ми могли вибори провести. Хочеш вибори, забезпеч нам оце. Все, тоді би не було жодних питань. А так, Трамп сказав, ви вибори не проводите. А тут І виявилося, що до, реально до них навіть ніхто і не думав готуватись. Так? І тут же тільки після цього він каже, хай Верховна Рада підготує. Так? Скільки років вже вони пересиділи? Хай Верховна Рада підготує, а потім ми ще тільки скажемо Штатам, що давайте, забезпечте нам, скажімо так, припинення вогню, щоб ракети не летіли, щоб ми провели вибори. Все. Але бачимо, що цього немає, бо країна до цього не готова. Це ще дипломатичний промах, коли можна було б е, цілком і повністю захиститись. Навіть якщо ви не хочете вибори проводити, можете від цього захиститись. А так вам немає чим захищатись. По одній простій причині, бо ніхто не думає головою більше, ніж на тиждень допереду.
Це знов таки всі розуміють, це питання виборців за кордоном, які, очевидно, не схочуть повертатися в країну під обстрілами, з якої вони, власне, виїхали через ці обстріли. Це питання
Е, я хочу вам нагадати, що ті, хто знаходиться за кордоном, мають право голосувати за кордоном. І це вже також неодноразово обговорювалось. Так, можливо, на це треба трошки більше підготовки, можливо, треба збільшити кількість дільниць, але, знову ж таки, нічого страшного в цьому немає. Все можна зробити. Ви не маєте заставити людей голосувати, ви маєте дати людям таке право. Так? Тобто, взагалі не факт, що якась велика кількість українців за кордоном піде голосувати. Хтось піде, хтось не піде, це вже питання інше. Момент в тому, що ви маєте дати їм таке право, тобто створити виборчі дільниці. Це робилося і так на кожних виборах, тож це не є якоюсь перепоною.
військових на фронті, кількасот тисяч виборців, це теж ми не можемо знехтувати,
На фронті кількасот тисяч виборців. Окей. Нам говорять про те, що в нас армія, наприклад, мільйон людей. Так? От за різними оцінками, мільйон. З яких говорять, що там приблизно чотириста тисяч а, знаходяться в зоні бойових дій. Окей, хай буде. Це умовні цифри. Говорять, що ще чотириста тисяч знаходяться в забезпеченні. В тилу, в тилу, в забезпеченні і так далі. В Т Ц К працюють. Е, і питання, а де тисяч? Це по-перше. По-друге, е, є реально дуже багато військових частин, які, так, які ніколи не були на фронті, які є кадровими військовими, контрактниками і так далі, але які ніколи на фронті, ну, як мінімум, не, не під час повномасштабного вторгнення. І таких теж є багато. І якщо дуже сильно захотіти, можна, знаєте, в космос полетіти, можна виміняти одних на других, можна щось придумати в цьому плані. Аби було бажання.
створити для них умови, як вони можуть волевиявитися, але як вони можуть пасив, в пасивному праві приймати участь, тобто кандиду-, кандидуватись, да, тут зараз передбачена відпустка, але треба зрозуміти, як це практично буде на фоні там тих подій, які відбуваються на фронті, зокрема. А це
Я просто сплю і бачу, як е, якісь штурмовики, які вже два місяці сидять в окопах, такі тільки й думають, як би мені стати народним депутатом України. Ми розуміємо, що ті, хто хоче стати народним депутатом України, в штурмовики в посадках не сидить. Так? Посадки не штурмує. О, це теж треба розуміти.
Звичайно, внутрішньо переміщених осіб, реєстру виборців. Дуже давно ця робота
Питання, какого хрена, чим займалась Центральна виборча комісія? Всі ці роки. За, за який хрен вони отримують свою заробітну плату? Чим вони конкретно займались? Всі ці роки. Чим вони займались? Чому вони не займались створенням реєстру виборців? Чому вони не займалися реєстрацією внутрішньо переміщених осіб?
ведеться, але треба її інтенсифікувати, дати Центральній виборчій комісії відповідні повноваження, ресурси. Це питання критеріїв безпеки, проведення, не проведення виборів. На жаль, зараз ми не можемо гарантувати безпеку і в день виборів, і агітацію на дуже значній частині території. Це прифронтові наші селища, містечка біля лінії фронту. Ну, я не знаю глибину, треба оцінювати, це мають безпекові органи оцінити, але очевидно, що зараз з цими новітніми
Це все якусь дають оцінку свою примарну. Задача депутатів не думати про те, чи безпечно проводити вибори чи ні. Задача Верховної Ради показати, надати варіанти свого бачення, законодавства, як воно має виглядати, щоб ці вибори можна було провести. Тобто не шукати відмазки, чому ми цього не готуємо, а підготувати. З урахуванням того, що безпековим фактором має зайнятися відповідна за то структура. Все. Все ж дуже просто. А ці сидять, знаєте, ножки розвішали і розказують нам вже четвертий рік, що вибори провести неможливо. Взагалі немає. Все, заборонено. Заборонено.
потужностями F P V, зокрема, які там можуть на тридцять кілометрів бити, ну, то це вже питання, де, де дільниці відкривати, де не відкривати. Це три, а у нас законодавство навіть не визначено, хто, хто це має визначити. Тобто треба від початків починати. Тобто
Починайте. У вас є куча часу. Ви приймаєте якісь кончені закони про множинне громадянство, які під час війни нахрен нікому не потрібні. Оце можна прийняти. Можна приймати якусь ахінею, можна прийняти якийсь бред. Так? На це є час. Перейменувати копійку в шаг. А коли заходить питання про вибори, то виявляється, що в нас з самого нуля потрібно це починати робити. Это ли не абсурд, народе?
тут треба, ну, багато питань вирішувати, над ними працювати. Якщо є задача там законодавчу рамку певну підготувати, я думаю, що ми в цьому напрямку і так достатньо давно рухаємося. В Центральній виборчій комісії там сім робочих груп, і дуже багато драфтів є. Є драфти певні і в Верховній Раді. Ну, просто ми до цього не підходили близько з точки зору саме пленарної зали, тому що ну, ми неодноразово, на жаль, стикалися з ситуацією, коли будь-яка спроба поговорити про повоєнні вибори, про Там ті чи інші питання волевиявлення, вони перетворюються в якусь абсолютну дискусію.
Так от це виглядає, а тепер у нас є, друзі, ще один експерт.
Ми маємо вже терміни просрочені, так би мовити. І це є ж одна з обставин, чому можна проводити вибори. Чи парламент, ну, не можна, але е, і парламент до цього апелює, весь світ апелює, ну все ж таки виборів не відбувалося більше, ніж конституційний термін, відповідно.
Ну, повноваження продовжуються, і президент продовжує виконувати обов'язки, тому що е, на підставі воєнного стану його повноваження продовжуються. Тоді навіщо йому е, проводити вибори? Йому треба тоді подати відставку. І тоді, е, якби немає президента, давайте проводити вибори. Або зупинити воєнний стан там на, на скільки, на, на кілька днів, так? І щоб Це Ве Ка оголосило вибори. Тобто тут є ці моменти.
Ну, в принципі, я думаю, що частину цих речей можна справді законодавчо вирішити. От тому президент дуже чітко
Це все впирається, знаєте в що? Аби хотіли. Якщо буде реальна політична воля, не пошук відмазок, чому не можна, а коли почнеться пошук варіантів, чому можна, чому треба і як конкретно це зробити, я впевнений, що наші умільці-удальці знайдуть точно, як це зробити. Якщо знайшли, як можна сто мільйонів доларів вивести е, з території України, вкравши їх в Енергоатомі, то я думаю, з виборами також якось вони розберуться.
дав пас до Верховної Ради. Це не навіть не зняття відповідальності, це просто нормально, тому що моє особисте переконання, я кожен день думаю, кожен день працюю з парламентом, і питання, і питання виборів має бути предметом щоденної роботи парламенту. Це не означає, що це має бути якийсь суперпублічний формат. Тому що, на жаль, вибори, ще раз кажу, є стимулом е- такого надмірних очікувань людей. Але робоча е, процедура повинна почати, початися. От просто в парламенті повинні бути готовими до всіх поствоєнних виборів, поствоєнних виборів.
Більше відео дивіться.
Вот. Вот така от історія. Тобто бачимо, що він також наголошує на тому, що парламенту потрібно над цим працювати. Не перейменування копійки в шаг, не закони про множинне громадянство, які чотири рази там порушують Конституцію України, а зайнятися питанням виборів. І бачимо, що ця тема зараз піднімається виключно, виключно через те, що Трамп облаяв як Україну, до речі, так і Європу, тільки Європу по іншим питанням. І тільки після цього вони почали говорити про вибори. Дуже цікаво виходить. Подивимось, що це вильється, як то говорять, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Всім бажаю гарного дня, до зустрічі!